Семінар нарада з керівниками об'єктів підвищеної небезпеки та головами комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій зібрав чи не усіх керівників потенційно небезпечних підприємств краю. До слова, таких в області двісті шістдесят вісім.
В першу чергу хотів би зазначити, це ну, Хмельницька атомна, це, зокрема, це тема, будемо казати, окрема, але ж тих шістнадцять об'єктів, в першу чергу хімічно небезпечних, де знаходиться амоніак, застосовується в виробництві.
Відповідно до євростандартів, кожне аналогічне підприємство країни має бути обладнано системою раннього виявлення надзвичайних ситуацій. Завершити впровадження мають до нового року. Якщо вірити графікам надзвичайників, то тільки дванадцять підприємств Хмельниччини вже мають засоби попередження лиха. Решта, а це більшість, перебувають на стадії розробки проектної документації. Контролюють виконання завдання у строки і надзвичайники, і керівництво краю.
З першого червня поточного року вступають вимоги в дію Д Б Н, державно-будівельних норм, які визначають порядок застосування і експлуатації автоматизованих систем раннього виявлення на об'єктах підвищеної небезпеки. Ми застосовуємо на сьогоднішній день вже в Україні директиву Євроради з питань забезпечення безпеки на таких об'єктах. Зовсім інший європейський підхід.
На щастя, техногенні лиха оминають Хмельниччину та не Україну. Так, шостого серпня дві тисячі тринадцятого року у Горлівці на заводі «Стірол» стався масштабний витік аміаку, внаслідок чого шестеро людей загинуло, ще двадцять п'ять опинилися на лікарняних ліжках. двадцять другого квітня поточного року на автозаправці у Переяслав-Хмельницькому стався масштабний вибух, який забрав життя ще шістьох людей. Розслідування трагедії ще триває. Остання надзвичайна ситуація трапилася три тижні тому, дванадцятого травня. Внаслідок вибуху побутового газу у Миколаївській багатоповерхівці загинуло семеро людей, а мешканці двох під'їздів зруйнованого будинку фактично залишилися просто неба через аварійність квартир. Подільські надзвичайники кажуть, трагедії можна було б уникнути, якби на підприємствах діяли системи раннього виявлення. Юлія Стафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.